В обласній філармонії відбувся ювілейний концерт з нагоди 70-ліття Ужгородської музичної школи номер 1 імені Петра Чайковського. Провідна музична альма-матер краю виховала когорту видатних музикантів, відомих не тільки на Закарпатті, в Україні, а й за кордоном. Одним із них є Анатолій Затін, нині доктор музики, директор Інституту вишуканих мистецтв Університету міста Коліма у Мексиці. Маестро рідко буває на Закарпатті у зв'язку із щільним гастрольним графіком. Проте зіграти для ужгородців і своїх перших вчителів музики Анатолій Затін приїхав, не замислюючись. І саме музичну школу імені Петра Чайковського можна вважати початком успішної кар'єри нашого земляка, всесвітньо відомого композитора Анатолія Затіна.
Кажется, что это было совсем недавно, но это было достаточно, чтобы поступить в училище, закончить три раза Ленинградскую консерваторию, аспирантуру и дальше заниматься артистической деятельностью. Но база была, конечно, проделана в школе, как в любой другой профессии. Людмила Леонидовна Шапран, Римма Александровна Мицанко, у которых я занимался в это время в школе, и, слава богу, они еще работают.
Ви обрали для себе дійсно такий творчий музичний шлях. Ніколи не жалкували про це?
Заниматься каким делом — это система жизни, она совершенно другая, чем у инженера, она совершенно другая, чем у врача, замечательные профессии. А если ты занимаешься этим, это совершенно другое.
А що в цьому важко, що легко?
Если ты это не любишь, то лучше бросать с детства сразу. И этим не заниматься, потому что это надо иметь большую выдержку, нужно иметь большую физическую подготовку. И просто любить это дело, чтобы не иметь воскресений, чтобы не иметь выходных, чтобы не иметь каникул, потому что заниматься нужно всегда, а со сцены ты не можешь рассказать, что у тебя было плохое настроение <laughs> или не было времени позаниматься. Вот это и есть система жизни.
Протягом 70 років Ужгородська дитяча музична школа номер 1 імені Петра Чайковського виховала і випустила у світ понад 4 тисячі учнів. Більшість із них продовжили займатися музикою професійно. І за цей час, за словами директора Олени Охрим, школа розвивається та не зраджує багатим традиціям, започаткованими ще першими викладачами закладу.
Школу закінчило понад 4,5 тисячі дітей. І хай не всі з них стали професійними музикантами, але той настрій, той якийсь такий дух, який вони несуть в житті, ми сподіваємося, що, ну, взагалі наша головна задача – це естетичне виховання підростаючого покоління. І я думаю, що з цією задачею протягом 70 років ми справляємося.
Ювілейний концерт – це перший захід в рамках святкування 70 років Ужгородської музичної школи номер 1 імені Петра Чайковського. Нині на сцені виступали та ділилися спогадами випускники. А вже 24 квітня теперішні учні школи відіграють звітній концерт, який так само відбудеться у Закарпатській обласній філармонії.